На панчині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, можна не бала Івана сина годувати. Вона сповита і кричала у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться, їй те син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть. А діточкою бідне І усміхнулася не Бога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповила, та щоб дожать до нового, ще копу жінки пішла.